Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогоднішнє відео із серії «Квіти для красивого саду» буде присвячено чудовій квітці, яку я дуже сильно люблю. Ця квітка називається деревій. Так, вона виглядає дещо простуватою, можливо, на перший погляд, але в її простій красі є якась витонченість, щирість. Дуже люблю цю квіточку. Окрім того, що деревій красиво квітне, в нього є якийсь свій незвичний аромат, який мені також подобається. І ця рослина дуже гарний медонос, приваблює завжди до саду багато жучків, метеликів, інших комах. Давайте повернемось в літо. Деревій. Купляла я насіння деревію. Написано було карликовий він має бути, низькорослий. Із цих насінинок багато в мене його зійшло, але бачите, якого він розміру. Він висотою приблизно метр 10, метр 20. Його потрібно підв'язувати. Люблю я деревій, тому що ось в цей період у липні, початок, середина липня, дуже цвіте мало квітів. Троянди відпочивають між хвилями цвітіння. Основні килимки доцвітають. Ось очіток тільки не справжній цвіте. І то він цвістиме не весь липень, а десь до середини липня і все. А деревій цвіте дуже довго. І в нього є сорти з різними-різними відтінками, є низькорослі сорти, що з насіння найдешевше виходить. Із однієї пачечки виходить дуже-дуже багато розсади. В нього таке дрібне-дрібне насіння, його дуже багато в пачці. Ось цей деревій з тієї самої партії насіння, але в нього колір ніжно-ніжно-рожевий. Бачите, який дуже ніжний. Той був яскравіший. Трошку ми дійшли до ділянки за будинком. Ось такий тут сформувався сонячний квітничок. Деревій ось такий жовтенький. Це деревій повстяний називається. Я пересадила його на інше місце. Погано він у мене розростається, він має бути ґрунтопокривним таким ковриком. Але коврик у нього якийсь такий ріденький виходить. Деревій у мене тут ось такий звичайний росте. Залишила я його. Подобається мені ця квітка, і він якраз цвіте в період, коли небагато квітів цвіте в садку, і дуже гарно доповнює цвітіння лілей.
18 лютого буду сіяти прямо в ґрунт тисячолисник Паркерс Варієті, отакий жовтий, також деревій вишнева королева червоний і перлина білий махровий. Насіннячко в нього ось таке, як порох, тому сіятиму в кожну ємність невеличку, поверхнево дрібкою. Розділю, постараюсь на 10 частинок ось це насіння. Найдрібніше насіннячко у жовтого деревію. Ось таке воно, бачите, продовгувате, трошки крупніше, але все одно мілке у червоного. І у перлини воно більш жовтішого кольору і таке ніби як більш кругленьке. Але все одно дрібне у всіх. І тепер мені залишається полити насіння злегка, прикрию плівкою і в тепле місце на проростання. Сьогодні 20 лютого, пройшло рівно 2 доби з того часу, як ми з вами висіяли насіння 18 лютого дзвоників карпатських та деревію. Ось тут було два рядочки деревій птарміка, Паркерс варієті жовтого кольору. Два рядочки це червоного кольору, вишнева королева. І два рядки оцих ось крайніх це деревій махровий перлинка з такими крупними квіточками. Так ось, що я зараз помітила, що у жовтого і червоного деревія, якщо ви побачите на камеру, видно, що корінчики з'явилися із насінинок, насіннячко проросло. І таких насінинок дуже багато. А ось деревій перлина, поки що я не бачу проростання насіння. Насіннячко набухло, стало більше в розмірі, але ще не проросло. Прикриваємо це все плівочкою і чекаємо далі, спостерігаємо. Час від часу плівку я відкриваю, провірюю, тому що конденсат збирається на поверхні, щоб не було плісняви, грибків. Ось так от провітрюю.
Проростає насіння в мене ось так на верхній поличці. Ось там наверху наш піддончик із насінням деревію та дзвоників карпатських знаходиться. 21 лютого з'явилися перші сходи у деревія жовтого і червоного. Я вчора ввечері трошки присолила ґрунтом, тому що, бачите, проростають і всі корінчики на поверхні. Трошки присипала. А деревій перлина, два рядочки, почали з'являтися перші корінчики, перші насінинки проклюнулися. Це вже третя доба з посіву. 22 лютого. Червоний і жовтий деревій вже гарні такі сходи, а деревій перлинка перші насінинки почали давати сходи, а інші насінинки видно, що проростають. Зараз я так само присолю ґрунтом, для того, щоб не було ось таких, як тут, голеньких корінців, щоб вони потім не пересохли. 24 лютого, 5 днів з того моменту, як я посіяла дзвоники карпатські і деревій. Деревій жовтий і червоний ось такий уже, дещо витягується, тому що дуже густо. А деревій перлинка всього декілька днів почав як сходити, і одразу ж видно, що зійшло набагато менше насінинок, не такі дружні й пишні сходи, але мені цього буде достатньо. Зараз я хочу трошки прорідити, для цього взяла манікюрні ножнички і обережненько зріжу зайві паростки, для того, щоб було більш світліше, тому що може витягуватися через те, що дуже густо. Прорідила я сходи деревію, залишила про всяк випадок по 9-10 паростків, потім з часом ще прорву, залишу міцніші. А деревій перлинка поганенько зійшов, мало дуже насінинок проклюнулося, тому я його не чіпатиму зовсім. І вже без плівки відправляю на поличку з досвічуванням, тому що в мене в квартирі дуже-дуже темно, світло потрапляє тільки приблизно о 4-5 годині ранку, і то ненадовго. І потім весь день світла немає в вікнах, тому я всю свою розсаду досвічую.
25 лютого. Ось так почувається наша розсада деревію під освітленням штучним. Трошки вона витягується, тому що в мене лампи без ультрафіолету, а деревій дуже любить сонечко. Але не критично. Я не помітила, щоб він сильніше витягся після того, як ми його підстригли з вами. В такому стані він стоятиме до того часу, як буде вже гарна тепла погода на балконі. І я його спочатку потрошку буду виносити на сонечко на 1-2 годинки, потім більше. І зрештою, коли він уже адаптується до сонячного світла і до зміни температур ніч-день, тоді вже він залишатиметься на балконі. Не знаю, можливо, ще раз потрібно буде його перевалити в більші горщики перед висадкою. Побачимо, будемо дивитися по тому, як розвивається деревій. Так що ось так, дуже просто отримати деревій з насіння, він чудово сходить, з ним немає абсолютно ніяких проблем. І в вирощуванні так само ця квітка дуже проста. Дякую вам всім за увагу, бажаю всім мирного неба і квітучих садочків. До побачення!